Це Михайло, мінус 100. Хочеш правду? Ти можеш переїдати навіть корисними продуктами. Зараз поясню, як мозок нас обманює і чому корисні продукти також можуть зривати дієту. Дивися, є таке когнітивне викривлення, називається ефект здорової аури. Коли продукт має імідж здорового, мозок автоматично знімає з нього контроль. І що виходить? Наприклад, горіхи корисні, але одна жменя по калоріям як міні-піца. Авокадо — класичний жир і дуже щільний по калоріям. Наприклад, хумус — це ніби білок, але насправді це паста з олією, яка також має дуже багато калорій. Гранола взагалі часто з цукром, а здається, що це корисні пластівці на сніданок. І ти думаєш, ще трошки, ще можна, ну це ж корисно, і в результаті дефіцит зривається. Рішення просте: якщо ти хочеш схуднути, користуйся продуктами з мінімум калорій. Це для схуднення, тому що потрібен дефіцит. Контролюй порції завжди, незалежно від того, наскільки це правильний і корисний продукт. Ти можеш вживати все, головне, щоб в тебе було пораховано правильна кількість калорій. І фокусуйся більше на білках, жирах, вуглеводах, щоб був правильний баланс, щоб ти не почував почуття голоду. І лайфхак простий: якщо ти любиш там горіхи, авокадо, це все можна, просто треба підходити до цього більш практично. Треба перед тим, як ти хочеш щось вживати, зважувати. Якщо там горіхи, то це має бути 20-25 грам відважено, тому що ти вже знаєш, що ти не переїш по калоріям. Так само половинка авокадо — це корисно. Якщо ти з'їв два авокадо, це вже перебір по калоріям. І також з гранолою, з хумусом можна все, просто потрібно контролювати кількість в цифрах калорій. І напиши в коментарях, як ти останній раз зривався з дієти і які в тебе лайфхаки працюють. І підписуйся, став лайк.